На Закарпатті подорожчав хліб. Вартість уже зросла в середньому на 50 копійок за буханку. Як прогнозують експерти, до кінця року хліб в Україні буде по 12 гривень. Здорожчання прогнозують на рівні 10-20 відсотків. За даними Держстату, лише за першу половину жовтня пшеничний хліб з борошна вищого ґатунку зріс у ціні на 6 копійок, а житній і пшенично-житній – на 5 копійок. Тоді як на початку листопада фіксують збільшення вартості на 50 копійок. На ринках Закарпаття вартість звичайного хліба варіюється від 6 до 11 гривень.
На 50 копійочок.
А відколи?
То вже майже тиждень, пару днів. Дешевший житньо-пшеничний 9 гривень.
А найдорожчий?
10,25.
8,50, від 8,50 житні і до 10, 10,50 вищі сорта. Там кілограмові ще дорожчі трошечки. По-різному. Хто наскільки розполагає, хто скільки в кого який карман, це так і є, яка сім'я, хто які гроші має. Теперішній час важкий час, звісно. По половинках, біленького, сіренького, так, коли як.
Здорожчав не тільки хліб. Після скасування держрегулювання цін у вартості додали 6 із 10 соціальних продуктів. Найбільше підстрибнула ціна на яйця. Усього за місяць їхня вартість зросла практично вдвічі. Майже на 25% підскочило в ціні масло. Вартість сметани додала 20%. Найдешевше молоко – 12, цукор – плюс 10%.